Необхідно провести терміново роботи і поновити роботу цього колектора.
Оперативно нашими бригадами були прийняті відповідні міри. Потихеньку вода частково сходить, частково ми залучаємо автотранспорт для відкачки стічних вод. Тобто цей колектор знаходиться в аварійному стані. Для того, щоб розпочати роботи по відновленню, необхідно узгодження багатьох служб: і електриків, і зв'язківців, і екології в частині видалення дерев.
Комунальне підприємство «Екосан» займається підготовчими роботами. На даний час знімаємо дроти внутріквартального освітлення і після отримання усіх дозвільних документів приступимо к видаленню дерев по вулиці Машинобудівників. Деревина, яка виділяється по всім аварійним деревам міста або нашої громади, згідно рішення виконкому, розподіляється серед мешканців малозабезпечених родин по Лозівській громаді.
Якщо ми не усунемо цю аварійну ситуацію, мешканці першого, дев'ятого, другого, частково четвертого мікрорайону можуть залишитись як без водопостачання, так і без водовідведення. Тому проблема дуже серйозна. Також це зв'язано із водопостачанням і водовідведенням рядом соціальних об'єктів. Ті, хто живуть в місті Лозова, знають, що, про які об'єкти я веду мову. Маю надію, що з вівторка ми розпочнемо свої роботи, ну а мій колега розпочне як негайно по роботи по видаленню дерев.